Так, цей заголовок від початку і до кінця не клікбейт. Stardew Valley, синглплеєрна та кооперативна фермерська пісочниця, на короткий період стала кіберспортивною дисципліною. Найбільший з її турнірів мав призовий фонд у більш ніж сорок тисяч доларів, а пройшов він усього за три години. У минулих роликах ми вже не раз відзначали, що кіберспортивною дисципліною може стати будь-яка гра, навіть без PvP режиму. Але сьогодні ми розповімо вам справді екстраординарну історію. Ви дізнаєтеся, що, а вірніше хто, дозволив змагальній сцені Stardew Valley стати реальністю, з чого вона виникла і чому, попри найсприятливіші умови, їй не вдалося розвинутися в щось велике. Над сценарієм попрацював Єгор Неживий, автор каналу Теорія Ігор. Озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі BLES, не забудьте підписатися на нас, якщо бажаєте більше подібного контенту, підтримати нас лайком і коментарем, а ми починаємо і бажаємо приємного перегляду. Stardew Valley була випущена ще в дві тисячі шістнадцятому році і розробила її одна єдина людина – Ерік Барон, також відомий як ConcernedApe. Вона була духовним спадкоємцем перших ігор у серії Harvest Moon, і в ній ви відбудовуєте занедбану ферму та інтерактуєте з її жителями. У грі немає якоїсь чіткої точки, після якої можна сказати, що ви пройшли Stardew Valley. Вона є пісочницею з повною свободою дій. Тож як у подібної гри може бути хоча б якась змагальна складова? Перше, що спадає на думку, це спідранінг, велетенський змагальний сегмент у синглплеєрних іграх, якому ми ще обов'язково приділимо увагу на нашому каналі. Конкретно в Stardew Valley спідранити можна окремі цілі: відновлення певних об'єктів, одруження, добрання до глибоких поверхів у шахтах тощо. Але це типова річ для будь-якої синглплеєрної гри, та її навряд чи можна назвати кіберспортом у сучасному розумінні. Хоча варто відзначити, живі перегони серед спідранерів проводяться. Також існує таке явище, як мінмаксинг. Це коли за найкоротший внутрішньоігровий час гравці змагаються досягти якомога більшого результату. Але в ньому теж немає нічого нового. Насправді, ця форма змагальності навіть давніша за спідрани, бо є своєрідною формою хайскорів. Але, хоч Stardew Valley й не є традиційно змагальною, складно заперечувати, що в ній присутньо дуже багато різних способів позмагатися у живому форматі. І якщо вже говорити про переваги над іншими дисциплінами, даній грі для чесності не потрібен хороший неткод чи потужний комп'ютер. Першими видними кіберспортивними змаганнями зі Stardew Valley можна вважати турніри на Twitch Rivals, у яких за задумом стрімінгової платформи беруть участь тільки контент-мейкери. Гравці ділилися на команди, починали одночасно і виконували деяке завдання. Хто завершує його швидше чи збирає за виділений час більше необхідного ресурсу, наприклад золота, той ставав переможцем. Проте в такій формі кіберспорту є кілька проблем. По-перше, Twitch сам роздає запрошення на цю подію, і тому в праві на участь популярність вирішуватиме більше, ніж здібності. По-друге, така форма змагань віддає значно більшу перевагу спідранерам, ніж мінмаксерам, адже фокусується на лише одній з цілей.
Але найголовніше тут третє. Такі змагання не можуть визначити найкращих гравців у Stardew Valley загалом, лише найкращих у виконанні кожного окремого завдання. Що важливо, Twitch Rivals зі Stardew Valley проводяться й досі, і їхні правила були оновлені, але про це ми поговоримо наприкінці відео. Проте переломний момент на змагальній сцені Stardew Valley стався не завдяки Twitch, і навіть не виключно завдяки спільноті гри. Провідну роль відіграв сам її розробник. Він зізнався, що давно слідкував за спідранерами та мінмаксерами свого фермерського симулятору і став великим фанатом цього сегменту спільноти. І тож, щоб віддячити гравцям за таку відданість та глибинне дослідження механік його гри, Ерік Барон разом з UnsurpassableZ у дві тисячі двадцять першому році анонсував турнір під назвою Stardew Valley Cup, на який виділив сорок три тисячі шістсот доларів. У той же час вище згаданий стрімер створив новий список правил спеціально для даного турніру, і він вийшов справді революційним. Командам з чотирьох гравців давалося три години на виконання великого списку завдань. Кожне завдання давало певні очки, і команда з найбільшою їхньою кількістю перемагала в турнірі. Цей рулсет одночасно вирішує купу проблем. Він враховує і спідранерський, і мінмаксерський сегмент змагальної спільноти. Він значно краще визначає найкращих гравців у Stardew Valley, бо завдання перед ними стоятимуть комплексні і вимагатимуть продумування маршруту їхнього виконання. І що дуже рідкісно для турнірного середовища, змагання завершуються швидко, бо всі мають можливість стартувати одночасно і за чітко визначений проміжок часу. Звичайно, в першій ітерації цих правил були дрібні проблеми, зокрема співвідношення кількості очків до складності деяких завдань, але це не те, що не можна було перебалансувати в майбутньому. Тут слід поговорити про основні спідранерські техніки Stardew Valley. Так-так, техніки у Stardew Valley. Але їх насправді не так багато. По-перше, відміна анімацій. Чимало дій у цій грі по типу рубки дерев або видобування ресурсів киркою мають досить довгу анімацію, але за допомогою хитрої комбінації клавіш її можна відмінити. Крім цього, в мультиплеєрі гравцям доступний дюпінг предметів через дірки в неткоді. Гравці, які приблизно одночасно б'ють одну й ту саму руду, можуть здобути її більше, ніж якщо видобутком займатиметься одна людина. Існують іще деякі стратегії з більш ефективного пересування і висаджування рослин, проте по великим технікам це все, що робить гру доволі доступною як кіберспортивну дисципліну. Значно більше переможців визначатимуть ті речі, які гравці мусять планувати наперед, прокладання найкращого маршруту крізь даний командам список завдань, а також вміння адаптуватися під процедурну генерацію, бо вона, на жаль, відіграє в грі вагому роль, в особливості в шахтах, де деякі ключові ресурси можуть подовгу не знаходитися. Можливо, це можна було б вирішити використанням одного й того самого сіду всіма командами, але так як було прийнято рішення грати на випадкових, потрібно було продумувати й запасні маршрути, якщо раптом щось пішло б не за планом. У Stardew Valley Cup взяли участь чотири команди, причому кожна отримувала винагороду: двадцять вісім тисяч доларів першому місцю, десять тисяч доларів другому, чотири тисячі третьому та тисячу шістсот доларів останньому. Але на гравців, які ретельно пропрацьовували свої маршрути в надіях стати першими в історії чемпіонами з кіберспортивного фермерства, очікував сюрприз, а точніше декілька сюрпризів.
UnsurpassableZ приготував секретні завдання, які розголошував командам вже в процесі турніру. Кожне з них коштувало п'ятдесят очок, що могло суттєво вплинути на результат матчу. Але, на жаль, план по відгалудженню гравців від їхніх маршрутів був не дуже вдалим. Більшість цих челенджів були занадто довгими у виконанні або й взагалі недоступними до третьої години гри, і тож їх проігнорували. Проте було одне виключення, і саме воно визначило переможця Stardew Valley Cup – Junimo Kart. Ця міні-гра стає доступною в аркадному залі після здобуття в шахтах одного з ключів. Це такий собі нескінченний автоскролер, в якому чим довше ви залишаєтеся живим і чим більше збираєте монет, тим більше отримуєте очків. Завдання просте. Команда, яка здобуває під кінець матчу найвищий рахунок у Junimo Kart, отримує додаткові п'ятдесят очків. Цей бонус своїй команді Sandy's Candies забезпечив гравець The Hub, забравши його в Pierce Cherries, яка здобула перший рекорд і переганяла Sandy's по очкам у турнірі якраз за рахунок того рекорду. Із цією ключовою перемогою в міні-грі команда із The Hub, Lil Simsi, Brindigan by the Way та Fuzirena отримали перше місце з відривом у шістдесят чотири очка. Для спільноти Stardew Valley це була без перебільшення легендарна подія, і під її кінець Ерік Барон навіть запропонував якось організувати дещо подібне, але цього так і не сталося. І на нашу думку, причиною цьому є не тільки те, що один єдиний розробник навряд чи може регулярно фінансувати турніри зі своєї гри чи залучати сторонніх спонсорів та організаторів. Головним чином, справа у тій самій спільноті, адже спідранери та мінмаксери відрізняються від типових кіберспортсменів у PvP дисциплінах. Вони витрачають цілі дні на стрімінг своєї улюбленої гри, щоби побити світовий рекорд у якійсь із категорій, але не заради грошового призу, а за тимчасову першість у таблиці лідерів та, відповідно, за славу. Фінансова винагорода, до якої вони звикли, це донати та реклама. І коли ми кажемо «вони», ми маємо на увазі той невеликий відсоток спідранерів, які стають відомими. І тож мотивації продовжувати організацію заходів, подібних до Stardew Valley Cup, чи тим паче фінансів на це, в них небагато. Навіть UnsurpassableZ після завершення цього турніру відзначив, що хоч він би з задоволенням провів Stardew Valley Cup два, та пара тижнів, які він витратив на організацію першого, були найстресовішими в його житті. До того ж, як ми вже казали, в межах Twitch Rivals досі проводяться змагання, які до того ж адаптувалися під рулсет Stardew Valley Cup, і призові на них виділяються теж чималі. Ось на Stardew Valley Community Challenge, який пройшов першого травня, запрошені гравці сумарно отримали п'ятнадцять тисяч доларів. Тільки замість того, щоб визначати загальних переможців турніру за допомогою системи очок, кожне окреме завдання давало свою грошову винагороду. Це, на перший погляд, знову повертає гравців у часи, коли не визначалися загалом найкращі гравці з найбільш вдалим маршрутом. А з іншого, це по суті те саме. Хто забрав найбільше призових, той найкращий. Проте ось де криється проблема. В правилах Community Challenge є дуже суперечливий пунктик про заборону відміни анімацій та заборону глюків.
Тобто дві найосновніші техніки Stardew Valley, одні з найбільш вирішальних показників механічного скілу гравців, на турнірах Twitch Rivals заборонені. І навіть якщо ви випадково дюпнете якусь руду в шахтах, а це досить легко зробити, вас дискваліфікують. Незрозуміло, чого саме хотів добитися Twitch цим правилом. Можливо, вони мали на меті таким чином націлити Community Challenge на більш казуальну аудиторію. Або ж діяли за логікою, якщо багоюзерство в доті це погано, то у Stardew Valley теж. Але в той час і спільнота не намагається запропонувати бодай якусь альтернативу. Або її все влаштовує, або вона й взагалі не бажає рухати свій симулятор фермера в кіберспортивний напрям. І що те, що те цілком можна зрозуміти. Не всі ігри мусять ставати серйозним кіберспортом. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Якщо ви хочете більше подібного контенту, радимо переглянути наші інші відео. Дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву просимо в наш телеграм-канал або на сайт. Зекономити гроші та отримати актуальну інформацію про роздачі, знижки та безкоштовні в коментарях свої ідеї для наступного відео. Ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші ідеї та думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!